Привіт-привіт, чарівні мої козирожики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам, моїм сміливим, моїм цілеспрямованим, принесе липень 2025 року. Неймовірно швидко летить час, уже другий місяць літа. Мені здається, що я вже <laughs> скоро буду робити взагалі розклад на грудень і вітати вас з вашими прийдешніми днями народження, козироги. <laughs> Так швидко летить час, поділіться в коментарях, як це відчуваєте ви. Тож, давайте швидше подивимося, що вам, козирожики, принесе цей липень. Розпочинаємо ми з колоди Таро Сили природи. Колода від Орнер, подивимося. Козироги для вас. П'ятірка пентаклій, і ця карта непередбачуваних якихось витрат. Якщо ви дивитеся заздалегідь цей розклад, ви можете цю карту сприйняти як застереження, так, і планувати свої фінанси, планувати свій бюджет. Можливо, ви маєте тут перекрити якісь кредитні зобов'язання або боргові зобов'язання. Це може бути непередбачувані витрати, особливо що стосується сфери здоров'я. Ви можете якісь аналізи оплатити, огляд, чекап, не обов'язково це проблеми зі здоров'ям, це можуть бути вітамінчики якісь, але взагалі за здоров'ям своїм, будь ласка, слідкуйте, так, і за своїми фінансами також, тому що це більше карта витрат, не плануйте якісь дуже масштабні покупки, якщо це не необхідність, тому що, звичайно ж, потім <laughs> у вас все налагодиться з фінансами, але якісь от можуть бути несподівані, ви не планували, а вам потрібно це зробити. Можливо, і сюди потрібні фінанси, і туди потрібні фінанси. І ця карта, до речі, також може і фізично реалізуватися, тому не перепрацьовуйте. І турбуйтеся взагалі про свої ресурси. А ресурси у нас це і здоров'я також, тому що тіло – це також фізична матерія. Так, що ще козирогам принесе липень? П'ятірка жезлів, дві п'ятірки, але дивіться, козироги, і перша, і друга п'ятірка, вони означають зміни. П'ятірки – це взагалі про трансформацію, це про зміни, це про ріст, навіть якщо це через кризу. Ну, дивіться, козироги, сподіваюся, ви тут не встрягаєте в якийсь конфлікт, не встрягаєте в якусь бійку. Якщо ця карта п'ятірка жезлів також може означати спорт, спортивні змагання, конкуренцію якусь взагалі. Це може бути конкуренція і в бізнесі, це може бути і конкуренція у спорті, так, якщо це навіть не спортивні змагання або вид спорту, який передбачає конкуренцію.
Ну, в комплекті з цією картою, будь ласка, не перепрацьовуйте і будьте, будь ласка, козироги, обережні, щоби не травмуватися. Ця карта взагалі говорить також про конфліктні ситуації. Вони можуть бути як і внутрішніми, так і зовнішніми. Коли ви хочете десь комусь довести свою правоту, довести свою думку. Так. І хоча тут ця карта більш в такій ігровій формі, так, але все одно п'ятірка жезлів, вона може говорити про те, що ви десь розставляєте якісь крапки над «і». Так, що ще принесе козирогам? Король мечів може бути чоловік, може бути водолій, може бути терези, може бути близнюки, але не обов'язково прив'язуйтеся саме до знаку зодіаку. Це можуть бути асцендент зі стеліумом, так, з скупченням планет в якомусь одному з цих знаків, або за енергіями. Це чоловік такий рішучий, чоловік швидкий, може, до речі, працювати з інформацією, з комунікацією, з документацією. Це може бути як юрист, так айтівець, так айтішник, це може бути суддя, це може бути, до речі, хірург, може бути військовий, так, людина, яка має справу зі зброєю або з колючими, ріжучими предметами. Чоловік чіткий, чоловік цілеспрямований, тому тут, до речі, може бути керівник ваш також може бути якась структура, людина, яка має підлеглих або сам працює у якійсь структурі, держструктурі, можливо, саме з ним може бути якийсь конфлікт, або взагалі він тут може бути і як людиною, яка захищає ваші інтереси, це може бути, до речі, адвокат, урядовець, так, поліцейський. Ось. Або просто ваш партнер, <laughs> якщо у вас присутній так за описом така людина у вашому житті. Ну що ж, місяць доволі динамічно розпочинається, дещо конфліктно, але у нас і на небі планети ще досі такі не дуже лапочки. Так, у нас з вами наступна колода, це Таро традиції. Колода в такому автентичному стилі. Так, що ще принесе козирогам? Козироги, скільки навколо вас людей, скільки навколо вас осіб, чоловіків особливо, ну точно вам не буде тут самотньо. Це чоловік може бути стрілець, може бути овен, може бути лев за знаком зодіаку або за асцендентом. Не прив'язуйтеся обов'язково, знову ж таки, до знаку зодіаку. Це чоловік харизматичний, це чоловік активний, це чоловік, який вас може надихнути, мотивувати в чомусь. Може бути, тренер спортивний, так, спортсмен, до речі, це може бути менеджер, це може бути творча людина, людина, яка займається організацією чогось, або взагалі людина харизматична, така сексуальна, приваблива. Так, що ще принесе козерогам? Семірка пентаклій, а це карта очікування. Ви вже отримуєте перші результати своєї праці, так, ви вже можете тут отримувати перші фінанси, перші якісь прибутки, це може бути аванс, це може бути якась виплата, але основного результату ви ще тут очікуєте. Ця карта фінансів, вона гарна для росту, але от максимум ваш фінансовий, ваш ресурсний буде пізніше. От, але порівняно з п'ятіркою пентаклі на початку місяця, так, ситуація покращується. Там були, наприклад, витрати, а тут ви вже зрозуміли, що якісь ваші ресурси, вони вам приносять плоди. Ви можете тут очікувати, наприклад, вам віддали уже частину якогось боргу, або ви повернули частину боргу, але ще частина у вас залишається. Так, ви розумієте, що взагалі все, що ви вирощували, це може бути якийсь ваш проєкт, це може бути організація чогось. Ви вже на половині шляху. Можливо, хтось навіть вже 80% проробив роботи, яку потрібно було виконати, але от саме буде далі, буде уже пік, буде уже апогей росту, але потрібно набратися терпіння, козироги. І знову ж таки п'ятірка пентаклі. Дуже у вас місяць тут, знаєте, навколо ресурсів, навколо фінансів, навколо праці крутиться. Козироги, перегляньте, підготуйтеся до витрат, перегляньте свій бюджет, піклуйтеся також і про своє здоров'я, тому що насправді <laughs> ми буваємо так, нехтуємо нашим здоров'ям, це може бути взагалі наш ресурсний стан, наш фізичний стан, ментальний стан також, який впливає так, психосоматично уже пізніше на фізичний стан, але ми інколи нехтуємо, ми не користуємося нашим тілом так, як ми маємо користуватися. Ми думаємо, що наше тіло наш раб, ми його не живимо якимись поживними елементами, а хто в Україні, ми ще й не повністю добре спимо, м'яко кажучи. Так, і тут ви маєте себе максимально підтримувати. Піклуйтеся про своє здоров'я, будь ласка, не вижимайте з себе максимум, щоб, наприклад, заробити всі гроші світу, хоча для вас це важливо, вам це потрібно, козироги, але не забувайте про відпочинок, тому що у гонитві за якимись фінансами, щоб ви не втратили здоров'я. Насправді наше здоров'я – це наш ресурс, за допомогою якого ми в довготривалій перспективі можемо мати більше і можемо заробляти більше. Але це гра вдовгу. Ну що, козироги, я вам хочу Давайте я вам ще одну додаткову карту, а ви мені лайк, якщо не підписані, то підписку. Мені буде дуже приємно. Від вас така віддача. Так. Так. Десятка мечів. Десятка мечів, завершується якийсь процес, завершується якась історія. Може бути татуювання, може бути акупунктура, іглотерапія, але відпускайте. Відпускайте все те, що вже не працює, відпускайте, завершуйте це. Можливо, відвалиться якийсь один з видів доходу. Так, ви розумієте, що ви хочете пріоритизувати. А можливо, хтось тут віддасть всі борги, наприклад, якісь кредитні зобов'язання, але щось завершується. Можливо, завершується якась історія, завершується період очікування. Якщо ви очікували чогось від когось, так ви вирішуєте для себе поставити тут по десятці мечів остаточну крапку. Ну що ж, козероги, а далі, я впевнена, буде тільки більше і краще. Хочеться ще для вас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Хочеться якусь практику, так, щоб ви підтримали себе, так, підтримуючу практику. Найсприятливіша, яка практика буде для козерогів у липні для вас, це буде зробити собі алтар. Це що таке взагалі алтар? Це якесь ваше маленьке місце сили, якась ваша зона, так, вона може бути у вас в квартирі, може це бути тумбочка, так, або столик біля ліжка, можуть там бути якісь квіти, там можуть бути не тільки взагалі ікони, а якісь і каміння, і свічі, і свічки, і аромапалички, або взагалі якісь деталі, так, які приносять вам спокій і вам допомагають сконцентруватися, так, і перебувати в якомусь конкретному стані. Так, наприклад, ви тут заспокоюєтеся, так, чи якось повертаєтеся до думки, що все добре, що вас підтримують. Я вас також підтримую, козероги, я вам шлю найтепліші свої обійми. Я вас обіймаю, я вас люблю, вас багато у моєму житті. Кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!